Варення, яке діє як антисептик, а ще дуже рідкісне, бо чайної троянди все менше і менше, мабуть, тому і вартує воно. Ми купили будинок на хуторі, і тут ця троянда вже росла. Її відмінність – неймовірний аромат, який передається і в саме варення. Все ж таки чайно-гібридні троянди зараз так не пахнуть. Тож, щоб його приготувати, нам потрібно двісті грамів пелюсток. Нариваємо, промиваємо та просушуємо. Додаємо триста мілілітрів води, п'ятсот п'ятдесят грамів цукру і сік пів лимона або дві треті чайної ложки лимонної кислоти. Чи можна без лимонів? Ні, бо саме він зберігає неймовірно гарний рожевий колір самого варення. Проварюємо тридцять хвилин на слабкому вогні і закатуємо в банки. Має трохи варення постояти. Троянда помічна при стоматиті, при простудних захворюванні, болю в горлі, а ще дуже смачна і ароматна. Які ж смачні вафлі і оладки з цим варенням.